Друзі, всім привіт! З вами voodooecom, Дмитро, і сьогодні розберемо топ-5 продуктів, які я рекомендую продавати в березні. Звідки в цілому беремо ці продукти? Наша команда постійно аналізує, шукає якісь цікаві або потенційно цікаві продукти для продажу в форматі Shopify дропшипінгу, і у нас їх дуже багато є, ціла база, і деякими цікавими продуктами з цієї бази даних я готовий з вами поділитись і ділюся в подібних відео, де розбираю продукти кожного місяця. Ну що, а тепер поїхали. Починаємо з першого продукту. Це насправді відомий всім продукт. Ну, хто там займається, не те, що хто займається, а хто париться такими речима. Я насправді ніколи не був прихильником того, щоб якось знімати катишки з одягу. Там це або там робила дівчина, або взагалі я якось нормально перу речі, і вони <laughs> на них не з'являються катишки, і плюс якось стараюсь підбирати речі з такої тканини, щоб вони з'являлися. Але є така проблема. Є проблема домашнього текстилю, це поява оцих типу катишок, які з'являються після прання, або нам на дивані, або на якихось простирадлах тощо. Тобто більшість людей це напрягає, бо воно дуже негарно виглядає. І хотілося б швидко їх зняти. Є спеціальний продукт, яким ти це можеш зробити. І цей продукт, він, по-перше, цікавий тим, що він більшого форм-фактору, ніж звичайні. Тому що якщо ми відкриємо якісь звичайні ці продукти, от вони по 2, по 3 долара коштують. У них отакий розмір там того леза, і ви будете дуже довго ними чухати і намагатись прибрати ці катишки. А от саме отакий формат великий цього продукту мені набагато більше подобається, тому що, ну, по-перше, його можна використовувати і для одягу, і, наприклад, там, для диванів, для покривал тощо. Він називається Fluff Remover. О, подивіться, як прикольно. Там для рушників його можна використовувати. Ну, дійсно, є люди, які там паряться цим, яким не подобається, як це виглядає. Можна покласти його з собою там в подорож. Прикольно, от вам є частина вже відео, які можна використовувати. Чи продається він на Shopify? Так, є магазини, які продають його на Shopify і продають його в середньому за 20-25 доларів, враховуючи те, що на AliExpress він коштує там 7 доларів. Це такий low-middle ticket продукт. І я бачу, що продукт прикольно продається. US seller, його зразу продають з США. На AliExpress теж можна пошукати зразу цього постачальника, щоб відправка була із Америки. Це не принципово насправді, тому що зараз доставка із Китаю в США абсолютно ніяка не проблема. Що тут є цікавого? Бачу, що сторінка продукту адаптована, сторінка продукту зроблена. Ми бачимо, що тут він якийсь під брендом Sisty, але я на це навіть не рекомендую звертати увагу. Це просто псевдобрендинг іншого бренду. В цілому продукт класний, продукт вирішує конкретну проблему, вирішує дійсно вау як, тому що якщо подивитись якусь гівку, бо дивіться, як прикольно це виглядає. Тобто є ці катишки, беремо цю машинку, вже катишок немає. То в креативі це показати дуже круто. Плюс він виглядає на всі гроші. Я би його навіть продавав би за 30, за 35 доларів спокійно. А як же теж почати продавати ось такий продукт на Shopify? Якщо ти хочеш дізнатись про те, що таке Shopify Дропшипінг, як це працює, отримати покроковий план запуску інтернет-магазину на Shopify з можливістю дропшипінгу прямо з AliExpress цього продукту нашому клієнту, то я запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу. Перше посилання одразу під цим відео. А далі в нас ось такий апарат, теж з невеличким екранчиком. Що це взагалі таке? Це спеціальний масажер для тренування м'язів тазу. Я можу сказати, що цей продукт вже траплявся в наших оглядах продуктів. Чому так стається? Тому що я прихильник такої теорії, яка дійсно підтверджена там нашими запусками, що якщо ти запускаєш продукти з категорії там масажери, продукти з категорії health, wellness, здоров'я зимою, то у нього набагато більше шансів почати продаватись. Тобто, коли, вірніше, немає ще оцього там тепла, що можна там постійно ходити займатися спортом на дворі. А поки що ще треба там або піти в зал, або займатися вдома, якщо у тебе немає часу навіть піти в зал, або ти не хочеш ходити по холоду. Тому ось такий цікавий продукт є. Він для тренування м'язів тазу і для укріплення їх, і так само там покращує сексуальне життя, напевне, пар, незалежно від того, хто ним буде займатися, чи чоловік, чи жінка. Якщо чоловік, то я бачив огляди, що він там навіть вправи Кегеля частково можна на ньому робити. Ну і для жінок це для покращення тонусу м'язів тазового дна. Окей. Класний продукт, виглядає насправді дуже дорого, виглядає дуже круто, тут можна налаштовувати, навіть він сам за тебе рахує, типу, кількість разів, можна ставити собі цілі. На Shopify є багато магазинів, які продають, є ті, що прям спеціалізуються на продажу цього магазину. Є ось трохи інакша варіація цього продукту, але це зовсім не проблема. Тут трохи змінений екранчик, але в цілому продукт виконує абсолютно ту саму функцію, яку виконує і наш варіант продукту. Можна пошукати там Facebook Ads Library, інші варіанти магазинів, але мені сподобався саме цей магазин. Бачимо, що магазин спеціалізується на продажу саме таких продуктів. Можна подивитись на сторінці homepage, що вони тут ще у нас продають. Buy Now, якісь probiotic gummies. Ага, коротше, магазин спеціалізується чисто на жіночому здоров'ї. Вот. Таким чином, класне позиціонування, мені подобається. Магазин зроблений, до речі, на темі Shrine. Супер, гарно все описано, гарна сторінка продукту, коротка, зрозуміла. Майже всі класні sales-тригери є. Його продають тут десь приблизно за $50, якщо він коштує, ну тут навіть націнка йде більше, ніж в 3 рази, що є дуже гарним, класним показником. На AliExpress я також знаю, що цей продукт там багато має постачальників і в нього дуже хороші продажі. Тому, очевидно, рекомендую цей продукт для продажу саме в магазинах, які спеціалізуються на ніші Health and Beauty або чисто на жіноче здоров'я. Окей, супер. Переходимо до наступного продукту. У нас наступний продукт дуже цікавий, вирішує конкретну проблему, виглядає дійсно на всі свої гроші. Продукт мені особисто дуже подобається, хоча я не прихильник того, щоб закохуватись в продукти і там якось проводити, оцінювати продукти через призму якогось свого світосприйняття. Але я розумію, що це є певна проблема. По-перше, там починається весна, там зміна часу, зміна певних там циркадних ритмів, зимова там сонливість ще лишається, вже там сонце раніше встає. Коротше, треба відновлювати свій режим. І тому для цього є отака прикольна штука. Спочатку, напевне, з першого погляду не зрозуміло, що це є, але я цей продукт досить давно знаю. Це спеціальний моторчик, який вішається на карниз до ваших штор. І ви налаштовуєте цей апарат, щоб він автоматично кожен день закривав та відкривав ваші штори. І це дуже-дуже-дуже класна штука. До нього є додаток, до нього можна купляти собі 2, 3, 4. Мені подобається цей продукт, що його можна апселити. Тому що якщо у вас там кімната і у вас там два вікна, і вже нашому потенційному клієнту ми будемо пропонувати дві такі штуки, і таким чином ми більше заробимо. Продукт крутий, прямо з категорії там класичний такий middle ticket продукт вартістю там $33, продавати можна за 100 плюс доларів, мати дуже класну маржинальність. Подивіться, як воно виглядає, дуже класний комплект, спеціальний додаток, підтримка там цього Smart Home, Apple Home чи Smart Life, перепрошую. Дуже-дуже класна штука. Виглядає прикольно. Тобто можна подивитись живі відгуки на цей продукт. Реально продукт круто, дорого та досить якісно виглядає, користується попитом. На Shopify він теж класно продається. От, наприклад, магазин, який продає його за $100. Взагалі, ось такі типи продуктів, їх можна багато знайти на AliExpress, там якісь там роботи спеціальні, якісь кріплення для дому. Коротше, оця вся історія домашнього побуту, покращення около розумного дому, це дуже прикольна ніша. Дуже багато людей, які цим цікавляться. Подивіться, класно виглядає додаток, можна там керувати своїми шторами буквально з телефону або там з планшету. Керується так само голосом, може підключений бути там до тої Алекси, до різних там Xiaomi, гугловських колонок, Apple'овських колонок, я так розумію. Класно. Мені подобається продукт. Дуже класні можна зробити креатив. Ось це вже готовий типу кадр для креативу, коли у тебе вдома автоматично ці штори з'їжджаються, роз'їжджаються. Тобто перетвори свої звичайні там штори на автоматичні за одну там секунду, або віднови свої там ритми сну, або там постійно паришся через те, що там сонце вранці сліпить тобі прям в очі, то ти можеш зробити таку штуку. Коротше, класна штука. Я би собі сам таке купив, але в мене вдома немає взагалі штор.
А так би залюбки собі придбав таку штуку. Колись навіть спеціально шукав, коли жив на іншій квартирі. Ну що ж, наступний продукт, а його ви знайдете в нашому документі. За традицією, у нас є під цим відео посилання на документ, де ви знайдете всі продукти і так само два продукти, про які я не сказав в цьому відео, з рекомендаціями моїми, з аналітикою по цих продуктах і посиланнями. А з вами був voodooecom, Дмитро. Всім па-па!